Колонна лево и ушли влево, это по дорогам.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я в думках завжди разом з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, вільне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не лились, хоч рідна мати плаче уночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.